Всім привіт! Поговоримо сьогодні про формулу дев'ятсот дванадцять. Що це за формула, звідки вона взялась? От, ну, я являюсь автором тої формули, так сказати, ну, відносно, я її просто так озвучив, назвав. От, чому вона називається іменно формула? Тому що е, я сам програміст за освітою, мені потрібна якась конкретика, тобто алгоритм, схема. І коли я бачу цю схему, цей алгоритм, я тоді можу працювати. Ну, також люди, ну, половина населення цього світу, вона є, їм потрібен алгоритм, технічний склад розуму, інші це гуманітарії. От. Тому для половини світу <laughs> цих людей, таких як я, технічного складу розуму, якраз ця схема буде дуже корисна. От. Ну, для всіх решта також вона корисна, але в першу чергу для тих людей, кому потрібна схема та алгоритм. Що таке дев'ять дванадцять? дев'ять – це є дев'ять планет, от, і дванадцять – це є дванадцять сфер життя. От. Ну, люди часто придумують якісь різні, ну, є різні там експерти, психологи, там ще всякі різні коучі і так далі. Вони придумують там, типу, колесо балансу. І хтось дає чотири сфери, п'ять, десять, вісім, двадцять, шістнадцять, по-різному. От. Ну, воно все має місце, тому що от, не завжди всі сфери потрібно опрацьовувати, але коли людина десь іде затик в житті, вона не знає, що робити, от тоді людина шукає більш кваліфікованого експерта. Ну і ведична астрологія нам в поміч. Тому якраз ведична астрологія допомагає розібратися з тим, що таке формула дев'ятсот дванадцять. Тому в першу чергу я вам розкажу трошки про цю формулу. Значить, у нас є дев'ять планет, які впливають на дванадцять сфер життя. Кожна сфера життя регулюється за допомогою кількох видів планет, кількох видів енергії цих планет. Ну, от, якщо ви знаєте, яку планету регулювати, тоді, відповідно, все буде добре. Я вам приведу прості приклади. Ну, от, це, ну, якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, вам потрібні гроші. От. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що потрібно для того, щоб заробляти більше грошей. От, подумайте над цим питанням, натисніть паузу і відповідь напишіть в коментарях. Да, дякую тим, хто написав відповідь в коментарях. Хорошо. От, і давайте тепер бурні оплески тим, хто не написав в коментарях. <laughs> Да, значить, дивіться, ситуація така. Справа в тому, що люди розуміють так, для того, щоб було більше грошей, потрібно більше працювати. Абсолютно нічого подібного. Е, працювати потрібно, тут я згоден. От, питання, скільки та як. От, щоб ви розуміли, у ведичній астрології за накоплені гроші відповідає планета Юпітер. А Юпітер – це навчання, це повага до інших людей, це вміння слухати, це вміння співпрацювати, це вміння бути порядною людиною. От. Е, так, працювати потрібно, тому що десятий будинок у ведичній астрології відповідає іменно за працю, за користь, яку приносити іншим людям. І це потрібно робити системно. Тобто вам потрібно системно та постійно вдосконалювати свої знання та е, відточувати свою майстерність. Тоді це допоможе. Ну, от. І люди розуміють так, хочу більше грошей, треба більше працювати. Потім скаржаться на те, що воно не допомогло. Ні, не допомогло. Тому що, дивіться, у нас є дев'ять планет. Давайте розберемося так. Сонце. От, енергія Сонця – це нам дає можливість мати свій наш внутрішній стержень.
Що таке стержень? Стержень – це хребет. Тому що дивимося, є сонце, є сонячна система, і всі планети крутяться навколо сонячної системи. Тому, якщо ви хочете, щоб навколо вас крутилися якісь інші люди, вам потрібно мати свій стержень, тобто мати свій хребет, бути впевнений в своїй правоті, вміти відстоювати свої інтереси, бути лідером. Ті люди, які мають цю силу, мають цей стержень, відповідно, вони будуть лідерами та навколо них будуть крутитися. Ну, зазвичай мали би мати цей стержень чоловіки, але є деякі жінки, які мають цей стержень набагато сильніший, і тому вся сім'я крутиться навколо жінки, а не навколо чоловіка. Енергія сонця, вона допомагає нам у спілкуванні з чоловіками. От, і в залежності від того, як, який у вас контакт з цією енергією. В першу чергу це є стосунки з батьком. Ну, тому що якщо у вас є проблемні стосунки з батьком, ви не вмієте взаємодіяти з енергією сонця, тобто загалом зі всіма чоловіками. От, і тут починають виникати різні проблеми. Сонце відповідає за соціальний статус. От, сонце – це відповідальність. От, ну, для чоловіка це відповідальність, для жінки це смирення, тобто вміння підкорятися чоловікові. Ну, тому що жінки думають, що сильне сонце – це там чоловіка там в барані розкрутили, і та падлюка має робити все, що жінка сказала. Зовсім не так, абсолютно не так. Ну, далі, енергія місяця. Енергія місяця, вона <clears throat> це є вміння приймати турботу, вміння давати турботу. От в першу чергу це залежить від матері, ну, від стосунків з матір'ю. Ну, не всім людям в цьому світі повезло з матір'ю, і не всі мають е, хороших матерів. От це не то, що мама погана вам попалась, ні, це ваші проблеми. Ну, тому ви в цьому житті отримали таку маму, і тому у вас з нею такі стосунки. Наступна енергія – це енергія Марса. От, е, ще місяць – це вміння зберігати, тому що сонце – це дає високий соціальний статус, а вміння його зберегти. Для цього потрібне сонце. Ну, чому чоловікові, якого є проблеми в сім'ї, от йому дуже важко досягати успіху в кар'єрі? Тому що чоловік, який має хорошу сім'ю, от він робить підйом, це дає сонце, а енергія місяця фіксує цей результат. Тоді він знову робить підйом, далі фіксація. От, але це за умови правильно побудованих сімейних стосунків. От, я це розповідаю не для того, щоб зараз тут зробити дві, скажімо так, стінка на стінку, да, там, хто винуватий, чоловіки, жінки. Ні, це тандем, тому що є обов'язки чоловіка і жінки. Якщо кожен з них виконує свої обов'язки, тоді, відповідно, буде цей ріст. Тому, будь ласка, давайте не будемо сваритися, а давайте будемо шукати спосіб, як і та що ми можемо зробити для того, щоб покращити нас ці стосунки, щоб ми з вами всі були щасливі, багаті та здорові. Далі, Марс, енергія Марса. Енергія Марса – це вміння бачити ціль, досягати цілей. Ну, тому що наступна енергія – це Меркурія. Меркурій – це вміння комунікувати, ставити цілі, а енергія Марса – це вміння досягати своїх цілей.
Далі енергія Юпітера. Юпітер це, ну, в принципі, Юпітер це основна планета, от без неї неможливо нічого, тому що це є простір. От, якщо в просторі цього не відбулося, то нічого і не буде. Це молитва. От, чому всі священні писання говорять, перш ніж починати якусь справу, потрібно помолитись Богу, попросити благословіння в нього. Спочатку потрібно це зробити на тонкому плані, тоді фізично це можна зробити. Ну, тому що якщо людина просто фізично досягає, вона може досягти, можна досягти. Але якщо Господь дав на це благословіння, людина помолилась, прийняла смиренну позицію, та Господь дав благословіння на якусь справу, то, звичайно, вона досягне результату. Наступна енергія – це Венера. Це насолода, це гармонія, це вміння будувати особисті стосунки, це творчість. От люди думають, що от давайте також от момент такий, да? Тобто яка планета відповідає за творчість? Всі думають, що Венера. Так гарно, дивись, як гарно намалював. Нічого подібного. От, щоб ви знали про те, що творчість, вона буває різна. Так, намалювати якусь гарну картинку, це у нас буде енергія Венери. Але створити щось нове та створити якийсь проект, ну, для цього потрібна сильна енергія Сонця та сильна енергія Венери. Чому є деякі актори, ви знаєте, такі, ах, я не признаний талант, мене ніхто не признає, тобто я такий великий актор, мене це не цінить. Він сидить в якоїсь жінки на шиї, от вона його годує, він живе в її квартирі, за її гроші і спить в її ліжку. Да? Ну, от, нічого хорошого в цьому немає, на жаль. Ну, от, і такий чоловік, він не є, скажімо, такий, ну, хороший, як би сильний. Да? От, а чоловік, який може, там, хороший актор, він виходить, він збирає великі зали, от його признають як авторитет, він грає ролі з першого разу, це людина з сильним сонцем. От, також енергія Юпітера, вона яким чином програється? Це вміння створювати щось нове, діти. От, для того, щоб народити дитину, Венера вам не допоможе. Ну, допоможе, тому що Венера сама, сама Венера, вона відповідає за сім'я, тобто жінка починає дразнити чоловіка, в нього сім'я прибуває, він стає сильний, ракета до бою. Ну, от, і тоді він може доставити сім'я до місця призначення. Ну, от, якщо ж цієї сили немає, ну, діти можуть не народитися. Але це також відбувається за умови, якщо чоловік взяв відповідальність за жінку, також вони вдвох роблять, займаються інтимними стосунками для зачаття дитини. Тобто в священних писаннях, в самій конкретно Бхагавад-гіті написано, сам Господь Крішна каже про те, що я є статевий акт для зачаття дитини. Ну, якщо це просто інтим для насолоди, ні, це нарушає. Ну, про це, в принципі, говорять всі священні писання. <clears throat> Наступна енергія – це Сатурн. Сатурн – це аскези. Вміння робити аскези, то вміння досягати того, що ми хочемо за допомогою якихось довгих е, проєктів. Ну, якщо ми цього не робимо, то, звичайно, він нам, він нас направляє на путь істинний, ну, от, і заставляє нас, щоб ми робили те, що треба, і так, як треба. Ну, звичайно, люди цього не хочуть робити, от, тому кажуть, я страждаю. То ви не страждаєте, ви просто робите не те, що треба. Ну, ну, наприклад, злодій, да, він каже, ай-яй-яй, мене посадили. Ну, ти ж крав, ти ж не приносив користі суспільству. Ну, от, якщо би ти приносив користь суспільству, тобі би суспільство дало за це гроші.
Ну, відповідно, тобі би не було потреби нічого красти. Ну, от, але так як ти це не зробив, ти почав просто красти, тому, ну, тебе піймали, посадили. Ну, все логічно, да, здається. Ну, по нашим міркам, да, і по законам Божим так, але людина деколи цього може не розуміти. Так, восьма енергія – це у нас енергія раху. Це наші бажання. У кожного з нас є якісь бажання, які внутрішньо у нас всередині вони сплять, вони бурлять, киплять, вони хочуть, щоб ми їх реалізували. От. І дев'ята енергія – це у нас кету, це внутрішні дуже глибокі трансформації. Ну, от у вас в житті, напевно, були такі ситуації, те, що щось всередині у вас таке глобальне відбулося, ви пробуєте якось це сказати словами, на вас люди дивляться і кажуть: ку-ку, <laughs> приїхав, кукушка прилетіла. Да? От. Але в дійсності це так є, тому що є різні рівні свідомості нашої, це є найглибший рівень нашої свідомості змін. І вона включається в людину іменно в той момент, коли людина дуже глибоко проживає якісь речі, якісь свідомості. Ну, це духовний досвід, скажімо, такий надзвичайно глибокий. Ці всі дев'ять планет, вони впливають певним чином на дванадцять сфер нашого життя. Тепер давайте коротенько розберемося дванадцять сфер нашого життя, яка за що відповідає, та які ну, дає результат, як це правильно потрібно регулювати. Перша сфера життя – це є я, особистість. Тобто, ну і в принципі цій сфері життя приділяється найбільше часу в ведичній астрології, тому що е, якщо вас немає як людини, то все решта можна не розглядати. Який зміст дивитися ваші таланти, чи ваші гроші, чи стосунки, якщо вас немає як особистості? В першу чергу вас потрібно розглянути як особистість. От особистість, там потрібно скласти кілька факторів. Перше, ви маєте засвітитися. Ну, тобто перша сфера життя – це у нас відповідає тіло, характер людини, статура, здоров'я, інтелект, енергія, от, слава та популярність. Ну, ну, <clears throat> там є багато показників, це ми беремо такі мінімальні. Так, секундочку, я файл собі відкрию, один додатковий. От, це, в принципі, є основні якісь речі, які нам потрібні. Ну, тобто ми не зможемо без цього е, ніяк подивитися, да, саму людину. Зараз, секундочку, да. Тобто основне це є тану бхава, на санскриті називається, це є тіло, це я і характер людини. От. І за це відповідає у нас планета Сонце. Ну, от, е, також, коли ми дивимося індивідуальний гороскоп людини, там є основна планета для людини. І оцих два показника, коли вони збалансовані, в цьому випадку людина, вона засяє дуже сильним світлом. Тому що, дивіться, людина може сяяти по-різному. Це може бути президент країни, це одні показники. Це може бути актор, бібліотекар, водій, астролог. Да? Ну, от, неважно, яка людина, вона різно може бути, абсолютно різна. І для того, щоб людина себе, про себе заявила, ну, потрібно цих два показника, тобто Сонце та основну планету людини, потрібно згармонізувати, відбалансувати. Тоді це спрацює.
Далі, друга сфера життя – це багатство, це сім'я та мова та їжа людини. Багатство – це те, що нам прописано від народження. От хтось народився в бідній сім'ї, хтось в багатій. В залежності від того, де ви народились, такий запас благочестя у вас є з минулих життів. От, ну, звичайно, якщо ви не вірите в реінкарнацію, то, можливо, вам важко буде сприймати якісь речі. От, ведична культура, вона базується на тому, що в першу чергу ви не тіло, ви душа. О, тобто ваша душа на теперішній момент вона має чоловіче або жіноче тіло, до якого додається певна інструкція, тобто ваш гороскоп. Ну, і тоді вже по гороскопу от, до людини можна вже тоді подивитися, яка це людина, куди їй рухати, що робити, для чого призначене є це тіло та що з ним як робити. А якщо ви народились в бідній сім'ї, значить у вас Юпітер слабкий, от, у вас немає благочестя з минулого життя. Якщо ви народились в багатій сім'ї, у вас все в житті вдається легко, я вас вітаю, у вас великий запас благочестя з минулого життя, ну, та вам повинно все в житті легко вдаватися. Третя сфера життя – це власні зусилля, сміливість, це також молодші брати-сестри. Це можуть бути однокласники, одногрупники. От за це у нас відповідає планета Марс. От планета Марс, знову ж таки, бачимо, це власні зусилля, сміливість або страхи. От сюди також будуть відноситися таланти. Чому дуже важливо, якщо ви хочете стати безстрашним, старатися робити те, чого ви боїтесь. Ну, також проявляти якісь таланти, здібності, там, писати, малювати, танцювати. Тобто якісь таланти, в яких потрібно прикладати багато зусиль. Це допомагає прокачати цю енергію і запустити руки, щось руками робити. Це дуже важливо. От, ну, хто що з ними робить, це вже якби різне, бо хтось пластиліном ліпить, хтось глиною займається, хтось малює, хтось пише. Ну, от я колись пам'ятаю, спілкувався з групою людей, які займаються каліграфією. Вони настільки гарно пишуть, ну, я, я не бачу, що такого. Ну, просто вживу набере от, чорнильну ручку, виписує, ну, настільки гарна каліграфія. Це також ці таланти, ці здібності. Так, четвертий будинок, четверта сфера життя – це наші родичі, емоції, інтелект, от, щастя, яке ми отримуємо. Ну, це будинок матері також. О, дуже важлива сфера нашого життя, тому що якщо на душі нам погано, то далі, ну, в принципі, знову ж таки, важко щось дивитися. От, тому дуже важливо розібратися, що нам дає щастя, де ми його знаходимо. От, ну, найбільше щастя потрібно зрозуміти так, що ну, тут дві планети у нас використовуються, це Венера та Місяць. От, ну, це турбота та е, любов. Да? Ну, от, якщо ці дві енергії нам ми від матері отримали, то, звичайно, жити такій людині набагато легше по житті. От, якщо ж не отримали, ну, значить, в наступному житті. Да, от. Дальше, значить, Ага. За яких умов людина може вчитися, да, багато чого там, ну, отримувати. Е, от це потрібна, кажу, енергія місяця та Венери. Коли оця, ну, води, це вода. От якщо в людини достатня кількість води, людина буде спокійна, врівноважена, їй, вона отримує щастя внутрішнє. Ну, от, е, також, де взяти щастя? Щастя найбільше це потрібно зрозуміти, що нам може дати тільки Бог, тому що ми можемо чіплятися там, наприклад, за якісь матеріальні речі, там в квартирі щастя отримати, ну не факт. Ну, от, жінка якась там чи чоловік нехай дасть мені щастя. Ну, дасть. Стосунки так нам потрібні, але це повне щастя ми можемо отримати лише від Бога. Ну, тому дуже важливо ці стосунки з Богом налагоджувати. Ну, тому що думати постійно ми можемо про Бога. Там про мільйон доларів, наприклад, там сумка з грошима, так, ми не можемо про неї постійно думати. Нам надоїсть, нас стошнить. Ми, де вже? <laughs> Ми будемо просто на це дивитися, як на друкований папір. От, ресурси нам потрібні, це однозначно. Але коли тільки ми про гроші думаємо, це не те. Тобто нам потрібно ставити якісь цілі вищі. Далі, п'ятий будинок, це Путра Бхава називається. Ну, от, за неї відповідають діти, інтелект, освіта. От, ну, також це творчість, тому що є талант, є творчість. І тут, так як я вам казав, вас, можливо, це здивує, за це відповідає планета Юпітер. Знову ж таки, для того, щоб створювати щось нове, от людині потрібно прокачати енергію Сонця та енергію Юпітера. Ну, по-простому, це ранішній підйом та молитва. От, якщо людина це не використовує, то їй важко буде щось творити. Е, так, далі. Шостий будинок – це перешкоди, вороги, борги, хвороби. Ну, от. Ну і також це будинок служіння, за нього відповідають дві планети – це Марс та Сатурн, тобто дія та аскези. Коли в нашому житті складаються якісь обставини, нам не дуже добре ми себе почуваємо, так, от, то нам потрібно що? Аскези робити та починати швидко діяти. От, якщо ж ми цього не робимо, то у нас буде багато всяких проблем. Ну, як люди собі створюють проблеми? Наприклад, ви захотіли там новий телефон, чи, наприклад, там, ну, щось, якась річ вам потрібно купити. Ви можете, ну, ви працюєте, наприклад, з дев'ятої до п'ятої, так, от, і субота, неділя, вихідний. Ну, п'ять на два, стандартний графік. Якщо ж у вас цього немає, <clears throat> ну, то як сказати, у вас цей графік, ви хочете щось купити. Ви знаходите підробіток, починаєте ще підробляти у післяробочий час та в суботу. У вас залишається тільки неділя, вихідний. З часом, тобто ви прикладаєте Марс діє, робите, і Сатурн зусилля, аскези. Да? От, з часом ви купите те, що ви хочете. Якщо ж ви купуєте щось в кредит, ви обмежуєте себе, по-перше, ви переплачуєте, друге, вам все одно придеться пройти той шлях. Для чого? Ну, буває, звичайно, ситуація, наприклад, хтось захворів, потрібно там операцію терміново зробити, ще щось таке. Ну, от людина в шоці, там, ладно, от, але з часом, тобто з часом є можливість все ж таки це пройти цей шлях. От. Тому краще самому робити якісь аскези та щось робити. Ну, мається на увазі щось е, е, Марс, Сатурн, тобто самому робити дії та самому робити аскези і отримати те, що ви хочете. Навіть деякі бізнесмени, вони кажуть, купіть собі проблеми. Ну, от наше життя, воно влаштоване яким чином, тобто ми йдемо вверх, вниз, вверх, вниз. Тобто, коли ми внизу, то ми робимо якісь дії. От, а потім, коли ми все зробили, у нас є час для насолод, ну, відпочинок. Ну, нормально, да, тобто або так, або так. Це, це нормальний процес, наше життя, воно постійно так складається. Тому, е, якщо е, чоловік сьогодні, скажімо, внизу, і він планує йти вверх, і жінка з ним познайомилась, то коли він підніметься вверх, тут вона тоді, вони зафіксуються, тоді це буде одна історія. Тому що якщо чоловік сьогодні дуже багатий, в нього все добре, ну, наступний крок він піде вниз. <laughs> Зазвичай так відбувається. Так, наступна сфера життя, сьомий будинок, це у нас партнери, бізнес, подорожі, це чоловік або дружина, ну, от, партнерські стосунки. От, також у нас за цей будинок відповідає Венера. Ну, от, ну, звичайно, насолода. Да? Ну, от, як отримати насолоду від партнера? Ну, от, ну, як чоловік приходить до жінки і каже, вау, ви така вся Венера, м-м, я так хочу насолоди. Окей, жінка це не сприймає, вона так, свободен. О, тобто жінка не буде це абсолютно нормально сприймати, ну і правильно зробить. <clears throat> Для того, щоб отримати насолоду від партнера, потрібно робити що? Сатурн, тобто аскеза. Тобто чоловік, який е, взяв відповідальність за жінку, це аскеза, це велика аскеза. Ну, от, е, він допомагає їй, от, вирішує її проблеми. Да, Сатурн – це аскеза. От, тоді, звичайно, вона прийде до нього і скаже, я вся така гарна, красуня, да, от, я навіки ваша. Окей. Так, восьмий будинок – це дуже вразливе місце, ну, от, да, це довголіття та трансформація. От, за неї відповідає Сатурн. Це проблема, які нам створюють інші люди. Ну, Сатурн, аскеза, нам боляче, нам це неприємно, але це заставляє нас змінитися та змінитися на краще. Ну, сюди також будуть входити хвороби, які хронічні. Ну, от, ми не просто так хворіємо, я з медиками скільки спілкуюсь, всі медики однозначно говорять про те, що дуже важливо, що робити, дуже важливо самому змінюватись, тому що якщо ми це не робимо на тонкому плані, то з часом це все до нас доганяє і дає нам збій в нашому тілі на фізичному плані. У нас починаються проблеми. Так, починаються проблеми. От, тому все ж таки дуже важливо самому змінюватися, змінювати свою систему цінностей та вміти перестроїтися під інших людей, під іншу систему цінностей. Далі, дев'ятий будинок – це призначення, це обов'язок, це дхарма, це вдача, це чесноти, от, це духовність, мораль людини, це стосунки з батьком та стосунки з духовним наставником. Це також закони релігії, ну, закони духовні, я би їх так скоріше назвав. Ну, тому що ми розуміємо те, що є Бог і є ми, у нас є з ним стосунки. Ну, от, релігії можуть бути різні, але суть від того не зміниться. Ну, наприклад, там, не прелюбодіяння, да? Тобто, ну, не шлятись, не гуляти, там, не витворяти невідомо що. От в цьому випадку, звичайно, якщо людина веде порядний спосіб життя, то ну, такий спосіб життя, ну, от, е, Вірність чоловіка дружині та дружини чоловіка, це, це прописано для всіх, от, в різних культурах суть та сама. От, тобто при, прелюбодіяння – це гріх, однозначно це гріх. Далі. Значить, ну, також за це відповідає дві планети, це Сонце і Юпітер. Да? Сонце і Юпітер – це також ранішній підйом, молитва. Ну, подивіться на те, як живуть люди, які зранку просипаються та моляться Богу. Ну, ну, є, звичайно, фанатики, я зараз не про цих, я кажу про тих людей, які щиро це роблять, от вони стараються з Богом хоч якийсь контакт налагодити. Так, далі, десятий будинок. <clears throat> Десятий будинок – це наші дії, це наша професія, популярність, це наша карма, будинок карми. Чим ми корисні суспільству? Однозначно, кожна людина, вона повинна приносити користь суспільству. Однозначно. Якщо вона цього не робить, їй просто гроші за це не дадуть, і вона, ну, от, нічого не отримає. Тут у нас задіяно чотири планети. В першу чергу це Сонце, яке дає високий соціальний статус людині, відповідальність людини. Далі це у нас Юпітер. Юпітер – це повага до самої людини, повага до інших людей, вміння діяти згідно закону. Меркурій – це комунікації, контакти, спілкування та Сатурн. Ну, от, Сатурн – це постійно потрібно вдосконалюватись, постійно потрібно підвищувати свій рівень кваліфікації. От, якщо ці чотири планети плюс та планета, яка у вас відповідає за цей будинок, вони в гармонії, в балансі, тоді так, ви досягнете успіху. Буває таке, що в людини там одна-дві планети дуже сильні, вона за рахунок цього може виїжджати. Так, одинадцята сфера життя – це е, придбання, доходи, от, виконання наших бажань, це якась проектна робота. От таке, ну, проект захотів, зробив проект, гроші заробив, ну, це якісь непередбачувані доходи. От, от люди кажуть, там, візьми, створи проект, заробляй там гроші легко. Так, все чудово, все вірно, але якщо у вас недостатній запас благочестя, ну, та ви дієте не згідно закону, нічого абсолютно у вас не вийде. Відповідь на це питання дуже проста, тому що якщо ви подивитеся на людей, які приходять займатися якимось бізнесом, то з них всього лиш там один, два, ну три відсотки максимум досягають успіху, ну п'ять, це, це дуже рідкий випадок. До трьох відсотків. В середньому до трьох відсотків. Чому? Тому що люди діють не згідно законів. Вони творять невідомо що, вони хочуть швидкі гроші, розумієте, і вони швидко щось роблять, але дуже часто ці закони, вони якісь ідуть, ну ці дії, вони протизаконні можуть бути. Ну, це може бути протизаконна якась операція як в, в рамках країни, так і по законам Божим. Ну, от ведична астрологія, вона дуже точна, тому що м, всі дії, ті, які ви робите, рано чи пізно вони проявляться, то ви це побачите. От. Ну, наприклад, якщо людина в цьому житті вона там мала якийсь високий соціальний статус та давила інших, то в наступному житті вона народиться в сім'ї, де батько буде тиран. І всіх людей, всі люди, які її, яких вони там, ну, її там проклинали, проклинали того начальника, казали, щоб ти, щастя тобі було, йому це все в наступному житті прилетить через батька. І батько буде тиран, причому попаде людина в такі умови, від яких вона нікуди не зможе дітися. Абсолютно. І так буде.
Так, дванадцятий будинок – це втрати, витрати, просвітлення. О, також може бути тюрма, може бути тут у нас також може бути е, лікарня. От. Ну, люди, які попадали на, е, це, на ліжко, в лікарню, вони через якийсь час, вони, з ними що відбувалося? Ці люди, вони прозрівали, скажімо так. Людина побула наодинці, полежала, подумала, так жити не можна, потрібно щось змінювати в житті. Так, і ці люди змінювалися, і тоді дійсності змінювалося все їхнє життя. Ну, це також вміння побути наодинці, займатися медитацією. Ну, воно важливо, це якісь фази, вони потрібні. От, я всім студентам рекомендую, хто в мене навчається, кожну годину робити кілька хвилин перерву на, на протязі дня, хоча б годину часу приділити собі, зранку, вечором. От, ну, вечором для відпочинку, зранку хоча б кілька хвилин для медитації. Це може бути щира молитва, ну, також це може бути медитація. Ну, тоді так, в цьому випадку ви тоді от, зможете далі рухатись. Тому що, як правило, людина біжить, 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 потім їй Бог каже, ти не туди біжиш. Бум! По голові. <laughs> Людина лежить. Ну, от, і тоді вже розумієш, що пора вже щось змінювати в своєму житті, тому що далі так жити не можна. От, ну і людина, ясна річ, вона змінює своє життя, а тоді вже, відповідно, починаються зміни. Ну, краще самому це робити, тому що от, якщо вас придавлять, ну, це вже буде не зовсім приємно, і це, це буде не дуже приємна процедура. Так що так. Е, тобто, е, ну, також бачимо, да, що одинадцятий будинок – це прибутки нам дає. От, дивіться, люди приходять, наприклад, до мене з запитом гроші. От, по-перше, гроші – це може бути три сфери життя. Це накоплені гроші, робота, чекайте, накоплені гроші, служба, робота або, або прибутки. Про що ми говоримо? Тобто це різні сфери життя. От люди часто їх плутають. От, люди часто приходять, кажуть, в чому моє призначення? От, і вони в це, в цю фразу вкладають, де мої гроші, як поменше працювати і побільше заробляти. Да? Ну, тобто їх цікавить конкретно одне таке питання. Все. От, далі. <clears throat> Люди починають, кажуть, от, наприклад, там, давай зробимо проект, супер. П'ятий сфера життя, ви маєте щось зробити, якусь, народити якусь ідею, запустити її, втілити в життя, принести користь людям. І лише одинадцята сфера життя, то от, ви тоді будете отримувати прибутки, пасивний дохід. Ну, от, якщо ж це робиться неправильно, то нічого доброго з того не зробите. От, ну, кажу, подивіться, як люди стараються це зробити, воно просто не виходить. От, тому розуміння цих процесів, воно набагато глибше. І воно, я кажу, навіть просте якесь прості нерозуміння, от навіть те, що я вам розповів, вже, бо бачите, да, якісь моменти у вас складаються. В наступних відео я більш детально розкажу про кожну сферу життя. Ну, от, ну, там буде невеличке відео, от, де я буду розповідати, і ви вже зрозумієте, що робити та як робити. От. Також, в першу чергу, опирайтесь на свій власний досвід, так, що ви робите. От. Або ж це можна дивитися на консультації. Ну, от, коли я консультацію проводжу, то я тоді можу людині сказати, що у вас така ситуація або така. Ну, тому що сила, наприклад, сонця, вона може бути стільки, може бути стільки. Розумієте, тут залежить від людини.
Ну, от, хтось має, хтось не має. Також вона може як збільшуватись на протязі життя, так і зменшуватись. От. Ну, це вже можна подивитися по гороскопу кожної індивідуальної людини. Ну, це або на консультацію потрібно приходити, або на навчання. Я вам рекомендую продивитися наступні дванадцять відео, тому що там буде дуже корисна інформація, хоча б для загального розвитку ознайомтеся з нею обов'язково. Дякую за перегляд. Що корисно взяли, будь ласка, пишіть в коментарях. От я їх завжди читаю, для мене дуже важливий контакт з вами, зворотній зв'язок. Якщо є якісь питання, ну, от, або ви би хотіли, щоб я записав відео на якусь тему, також пишіть. Ну, от, якщо якісь індивідуальні питання, то краще звертатися на консультацію або приходьте до мене на навчання. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.